Зараз насправді поговоримо. Ну, давайте вже не про таку дуже серйозну тему. Буде, ця тема буде у нас з посмішкою, з усмішкою, я б так сказала. У нас в гостях Олег Чабан, наш друг, експерт, психотерапевт. І ми будемо зараз говорити про те, як же нам повернутися до роботи після оцих довжелезних тривалих свят, які ще не закінчилися. До речі, ще в нас буде багато чого до водохреща. Як це зробити правильно та комфортно? Тому що люди абсолютно різні. Хтось більш повільний, хтось більш активний. І декого навіть може настигнути оця постсвяткова або післясвяткова депресія. Так, доброго ранку вам, по-перше.
Доброго ранку.
Ми дуже раді, що ви усміхаєтесь, що у вас тепер...
Ну ви так весело вертаєтеся до роботи, <laughs> навіть ніяких рецептів не потрібно.
Ні, ну так, ну а що? Ну сталося і сталося, нічого, рухаємося далі. Але все ж таки від вас хочеться почути, пане Олеже, як повернутися нормально, тому що, знаєте, як у нас прийнято?
О.
Свята закінчились, ми собі там напланували в блокноті мільйон справ, і ми такі оп, і ввірвалися в робочий ритм, і за тиждень намагаємося вирішити усе, що запланували. А потім раз і все.
Абсолютно вірно.
От де отут знайти баланс оцей правильний?
Неля, ви, ви вже самі починаєте відповідати. Ми напланували, оп, і починаємо. А значить, не потрібно планувати, як мінімум. Тобто все потрібно, спочатку треба, щоб розібратися, як війти в роботу, як вернутися до ритмічного робочого життя, потрібно задуматися, що відбулося раніше. А відбулося три речі. Перше – перфекціонізм. Ми намагалися зробити це максимально гарно, щоб все получалося.
Угу.
Світлинами заповнили все, які ми щасливі, як ми готуємо, як ми ось чекаємо, чекаємо, чекаємо і так далі. Тобто ми надмірно вкладаємо зусилля, а віддача там виходить така, як завжди.
Угу.
Друге, це те, що ми включаємо таку собі магію, яка сидить в кожного нас, магічне мислення. Ми надіємося щось. З тридцять першого на перше відбудеться щось. Що? Хто що задумав, хто що планував і так далі. Да не відбудеться воно. Як життя йшло, так і воно буде йти. І почати бігти можна було і не тридцять першого, і першого, бо тридцять першого точно не почнете, і першого тим більше не почнете.
А раніше...
Значно раніше. Є ще одна річ, про яку пишуть американці, я навіть задумався, чи це а, підійде українцям, ну я ще на цю тему подумаю. Вони пишуть про те, що свята об'єднують рідних.
Угу.
Ну, ми збираємося родинами, діти приходять і так далі.
Ну, звичайно.
А потім раптом треба роз'єднатися. Тобто знов вернутися на роботу, знов відділяти менше часу сім'ї, менше часу батькам.
Угу. Це стрес?
Це вже стрес. Ну, по-перше, любе свято – це стрес. Свято, яке затягнулося, подвійний стрес. Стрес – це адаптація. Це добре, що це не дистрес, але стрес.
Угу.
Тому, якщо ми розуміємо, що так є, то потрібно так і робити. Не надто вкладатися, виключити магію, а робити все повільно.
А цей стрес може впливати на те, що ми дуже повільно іноді в'їжджаємо от в робочий ритм?
Пам'ятаєте slow life? Так ми самі захищаємося від того, щоб не, не прийти і навалитися і почати казати, я з новими силами і так далі.
Угу.
Де ти з новими силами зимою після того, як ти спав до десятої години, їв скільки хотів, і ти з новими силами? Які в тебе нові сили?
Давай роби повільні кроки. По-перше, починайте планувати свій день, а, хоча він і повний робочий день, але якось скорочуйте. Ну, хоча би, ну, хоча би прогулками, розмовами.
Угу.
Все одно ж ви будете займатися півдня розмовами про те, хто де був, що робив і так далі. Відведіть. І а, я, це, мабуть, скоріше порада тим директорам, начальникам, які кажуть, так, почали все, забули, закінчили свята, починаємо працювати. Не будуть вони працювати. Будь, будь чуть-чуть психологом, дай можливість амортизаційно війти в новий робочий час.
І адаптуватися, так?
Тобто адаптуватися, умовно ще скоротити. Подумай, що ти вийшов серед ночі на роботу і серед ночі ти вертаєшся додому.
Угу.
Ну так є. Значить, світловий період скорочений. Роби якісь перериви, роби перебивки, дай можливість людям поговорити, продовжити в своїй голові оце свято.
Статистика є, що жінки після свят втомлюються вдвічі більше. І тому входять в оцей робочий ритм, вони також вдвічі більше. І якщо брати родинний фактор, то мені здається, тут все зрозуміло, тому що на жінку багато чого лягає в підготовці до свят і все інше.
Абсолютно вірно.
Але що робити, якщо чоловік після свят дуже бадьорий, дуже веселий, сповнений сил і життєвої енергії, і хоче просто, от, знаєте, досягати і, і, і ну, власне, і жінку тягне за собою.
Ви намалювали якусь таку ідеалістичну картину відносно чоловіків.
Заставляє.
Веселі, радісні, бігають, зранку зробили зарядку і несуться на роботу. Та ні, всі одинакові. Ну почнемо з того, що великі свята у нас попадають на зимовий період, коли а, темнота. Ми фоточутливі.
Так.
Ведмеді сплять, дерева сплять. Людина соціальна, вона починає бігати.
Сонечка немає.
Нема сонечка. Згадайте, коли було сонечко. Навіть важко згадати. Тому надмірної активності зимою бути не може.
Восени ще.
А активність повинна бути помірна. Бігаючий чоловік – це щось, не хочу сказати ненормально, ні, це щось таке, якесь відхилення. І надмірно втомлена жінка – це також відхилення. Да, жінки більш емоційні, вони більше дають емоційних розладів. Потрібно чітко відділяти сезонну ще й депресію, є ще така річ, сезонна депресія і післявідпускна депресія або післясвяткова депресія.
Угу.
Оці дві речі абсолютно не треба змішувати.
А коли вони зливаються в одну, вибачте, я вже як мій сирок з цибулею.
Коли вони зливаються в одну, то називається велкам до спеціаліста, давайте допоможемо. В принципі, допомогти можна, тут нічого нового немає.
Це вже інші програми, ваші кабінети.
Але Неля запитала про розбіжність, про те,
Так, так, так.
І як знайти компроміс?
що, ну, наприклад, чоловік або навпаки, да. Як знайти компроміс, потрібно знаходити те, що їх об'єднує. Наприклад, сумісні прогулки. Наприклад, навіть в тому числі, ну, там можна, один бігає навколо, другий йде спокійно. Знаєте, так як вигулюють, хтось когось песика вигулює. Зараз не буду говорити, хто кого. Значить, можна дозволити песику навколо тебе кружляти, а ти йдеш по прямій. Тим самим ви якусь моторику. Друге, ідіть до тих, до, в ті рамки, які вас будуть утримувати. Наприклад, до друзів. Продовжуйте своє свято з зустрічами. Наше свято як? Закінчується тим, що було якісь зустрічі, з кимсь ми телефонували, обмінювалися цими мільйонами листівками, які ніхто не читає.
О, так.
Я такий противний.
Продовжити свято ви натякаєте, так?
Продовжуйте свято. Тим більше, пам'ятаєте, я сказав, американці пишуть, це розрив з родиною. Роб-, вихід на роботу – це розрив з родиною.
Точно.
Значить, найближчі дні підтримуй ці відносини. Ну, принаймні, телефонуй, скайп, ще якісь речі.
Спілкуйся.
Тобто продовжуй в своїй голові. Друге, наповни своє життя. Якщо в нас дійсно навколо нас темнота, темнота мається на увазі світова, ну давай наповни яскравістю, купи, купи квіти, живі квіти. Нехай тебе радують, купи гіацинти, нехай пахнуть весною. В кінці кінців налаштовуйся про те, що свято закінчилося, а що попереду?
Або якийсь яскравий светр.
Чергове свято. Дні народження, водохреща, і пішло, і поїхало.